Кожен успішний підприємець в зростаючому бізнесі якийсь момент впирається в стелю, і ключі не завжди лежать в площині вирішення точкових питань. Частіше за все це відбувається саме тому, що бізнес вже існує, але ще немає архітектури його зростання. Хочу поговорити з вами про інструмент, який називається бізнес-модель, і по суті це архітектурна модель зростання вашого бізнесу. Вона дозволяє підприємцю подивитись на свій бізнес в майбутньому та уникнути помилок, які заважатимуть його розвитку. Вона описує весь бізнес всього на одному папері, відповідає на запитання, хто ваші клієнти, які ціннісні пропозиції ви створюєте для кожної з категорій клієнтів, які мають бути ваші канали комунікації, продаж, постпродажні канали, якими мають бути ваші відносини з клієнтами, з партнерами, які самі партнерства вам необхідні, ваші ресурси, ключові дії, чи будуть перекривати ваші доходи, ваші витрати. Все це описує бізнес-модель, і її завжди будує тільки власник, тому що навіть в одному і тому самому бізнесі різні власники побудують різні бізнес-моделі. Вона має відображати саме ваше ставлення, ваше бачення до процесів. Але якщо раніше це не було можливим для власників бізнесу без допомоги консультантів, то на сьогоднішній день я підготувала курс, в якому зібрана вся інформація по побудові бізнес-моделі, а також мій досвід і досвід моїх колег, які вже більше 20 років працюють з великими корпораціями на ринку США та України. Цей міні-курс складається з коротких відео, покрокових інструкцій, а також файлів для заповнення. І по результату навчання ви зможете не тільки побудувати власну бізнес-модель та адаптувати її, а й будете вміти робити це на подальше на свої інші проекти. Цей міні-курс коштує всього 20 євро, його можна проходити в вільному форматі, це, по суті, запис. Якщо потрібна допомога, можна також додатково просити консультації. І якщо у вас з'явилися сумніви з приводу того, чи підійде цей курс і взагалі бізнес-моделювання саме вашому проекту, можливо, ви тільки плануєте відкривати свій стартап, можливо, це перший досвід в вашому житті, я запрошую вас на безкоштовний 20-хвилинний кол, на якому ми зможемо обговорити саме вашу ідею та оцінити, наскільки цей інструмент підходить саме вам.